Всім привіт! Трошки познімаю, що росте у мене на одинадцяте травня, зараз дві тисячі двадцять третій рік. Росте рукола, також базилік синього кольору чи фіолетовий, зелених є два. В цьому горщику, в такому кашпо, чи як там, балконний, навісний. Тут посіяна кімнатна петрушка і укроп, але їх посіяла десь чотири дні тому, ще не зійшли. Тут маємо петрушку. Вона така доволі вже величенька стала. Тут у нас стоять розсада з різних помідорчиків, огірочків. Так, це ці два огірочки, монгольський карлик, це м'ята, це меліса, тут червона шапочка, це Ріо Фуегро, балконне чудо червоне і жовте. Тут огірочки. Це огірочки партенокарпічні самозапильні, два сорта. Зараз подивимось, як називається. Пасамонте еф один. Цей сорт Гунар еф один. Їх по два. Це два Гунара, це два Пасамонте. Це салат одеський. Це салат кімнатний. Щось він якось так росте. Не дуже, але росте. Листочки трошки такі у нього посохли. Напевно, я дуже часто, як дуже часто пшикала водою, напевно, не треба і за цього. Ну, зараз я вже не пшикаю, буду бачити, як він буде рости. Це також червона шапочка, помідорчик. Це кабачок. Буду його пересаджувати в великий горщик. Кабачок одеський п'ятдесят два. Не знаю, як він ростиме в кімнаті, але пробую. Це також листя салата. Це перчики солодкі тут ростуть. Це вже один кабачок пересаджений в такий горщик. Одеський кабачок п'ятдесят два. Горщик десь приблизно на вісім літрів, може вісім з половиною, десь вісім.
Кабачок, подивимося, як він буде рости. Бо є кабачки такі, що можна вирощувати в квартирі, наприклад, Кавілія еф один. Але від мене є, але я його ще не посіяла, потім посію. А зараз пробуємо вирощувати такий. В цих горщиках стоїть вже це ред балконний в цьому, а це також ред балконний, але жовтий, а це червоний. От така краса. Саме перше, що всходить найшвидше, то це рукола, там буквально три дні вона вже зійшла, базилік. Все інше трошки довше треба чекати. Дякую всім за перегляди, хто дивився. Ставте лайки, буду дуже вдячна. І підписуйтесь, будемо слідкувати, як що росте.